Мої вітання. Знову восьме вересня, не дивуйтесь, дві тисячі двадцять четвертого року. Вчора так, сьогодні так. Коли свого часу Господь сказав, став пам'ятні камені мені. Я пам'ятні камені. Що таке пам'ятний камінь? Якщо, ну, розглядати в ті часи, коли це було сказано, що саме в ті часи це означає і як це. Тобто бувають, коли царі або там, ну, кня, війна, ти щось десь був з Господом, і тобі Господь допоміг, і ти переміг, і ти на тому місці став пам'ятний камінь. Акцентуй увагу, випиши кудись, хай це буде як відкриття, скажи його, тому що, дорогий друг, от на прикладі, давайте от на прикладі Соломона візьмемо, да? Мудрий. Тобто, скільки він наговорив мудрості, є премудрості Соломона, це сказано, що він самий мудрий був. І, і залишається, і мудріше не буде. І все. Скільки він наговорив про не дивись, жінки, ну, скільки гарних настанов. А під кінець життя що було? Зніс всі ті забори, про що говорив. Більше семиста різних, ну, Господи, у нього скільки було жінок, наложниць, різних вір. Господь же ж це він сам про це говорив, але все зробив тисячу раз хуже, чим сам це навчав. І це непогано, але це потрібно розуміти. Е, от для чого саме ставляться пам'ятні камені. Будуть ситуації, коли ти, от, наприклад, давайте я за себе, ти жив, ти був з Богом, ти з Господом, все. Але потім тебе збиває і відкидає, і виходить, що люди, які на тебе дивляться, і вони вважають, що Господь не так воно все однозначно, не так уже все буде. Он, ну і що був з Богом, і скільки років, а потім, ну і що, і опять ще хуже. Нема в цьому пункту. Друг. Єсть. Саме для цього і ставиться <clears throat> пам'ятні камені не тільки для тебе, але й для остальних людей. Цей пам'ятний камінь говорить, що незалежно від того, що коли ви побачите, що я вмер в гріхах, це зовсім не означає, що Господь не всемогутній і у Бога е, не досить, щоб змінити ситуацію, життя, ну і все. І чх.
От пам'ятний камінь — це коли ви можете повернутись. Я їх виставляю, я їх вам залишаю, я залишаю їх собі. І я говорю, є вираз такий, да? До цього місця мене довів Господь. Я це свідкую. Отут діяв Господь. А те, що далі я вже злетів з катушек і пішов десь, це моє, це не Господь, це моє. От там він діяв і він був всемогутній. А те, що далі я улетів і пішов, ну, да, це не Господь слабий, це людське.